Всім привіт! Задають знову питання по точильці. І знову знімаю відео те саме. Задають питання, чи є на, на тих точилках, що зараз продаємо, оці отвори. На всіх точилках з поворотним механізмом є ці отвори. Якщо вона йде на платформі, то воно вже, сам, вже все прикручено. Якщо йде без платформи, то йде в розобраному вигляді. Ось так. Зараз я зберу. Заодно, бо одна людина питала інструкцію, як збирати. Ну, я зніму відео інструкцію, як збирати. Е, чи є ці отвори, якщо йде точилка без цієї платформи, є вони. Для чого вони? Перший отвір для того, щоб фіксувати отак гвинтом, а другий для того, щоб зафіксувати гвинт, який впирається в цю вісь, щоб не оберталась вона. Виглядає він ось так. Закручується він там, де є різьба, бо в одному отворі є різьба, а в іншому нема. Після того, як зафіксували, треба трохи отак піджати. Він трохи-трохи влазить. Зараз покажу, якщо сфокусується. Так, ну, достатньо там трошечки, щоб він виліз. Він впирається, це відчувається на пальці. І цього достатньо для того, щоб воно не оберталося. Друге питання, як зібрати точилку? Приходить воно в такому вигляді, йде е, викрутка невелика з, з такою бітою. Це моя власна. Показую, як збирається. Приходить воно в такому вигляді. Ще додатково ми ложимо ключик для того, щоб фіксувати всі гвинти. Но я зараз, щоб було швидше, скористуюсь ось такою бітою. Поворотний вузол. Часто у нас іде відкручений від платформи, щоб займало менше місця у коробці для транспортування. Ці гвинти вони йдуть тут зафіксовані, ми їх відкручуємо і вставляємо сюди.
Важкого тут нічого нема. Оця пружина, умовно, вона в ту сторону повинна дивитися. Бо питали інструкцію, ну краще я зніму відео. Будуть питання, я буду скидати це відео. Губки у нас зроблені туди, для того, щоб вони займали менше місця для, при транспортуванні, бо так буде в два рази більше місця вони займати. Раз. Так, половину роботи зробили. Ця штанга з вертикальною штангою йде ось в такому вигляді. Тут треба скласти ось в такому вигляді. Ця муфта вниз вставляється, а ось цей вузол, він, він повинен бути ось в такому вигляді. Оцей гвинт вниз. Ось так. Бо буває перевертають, або отак вставляють, або отак вставляють. Правильно зробити цей гвинт вниз ось в такому вигляді. Це така задумка. Тоді вставляємо сюди, вдягаємо парковочний крюк. Теж його буває по-різному одягають. Отак він ставиться. Він для того, щоб поставити сюди штангу. Зажимаємо ось цей гвинт, для того, щоб він зафіксував вертикальну штангу. Раз. І залишилось ставити оцю штангу сюди. Вставляємо ось так. Оці гвинти повинні дивитися в сторону, або в цю, або в цю, щоб вони не заважали, ні за що не чіплялись.
Зажимаємо. Все. Налаштовуємо, як нам зручно. Ну, це вже як буде стояти ніж. Також е- є, зараз відключу, щоб було більш наглядно. Є е- регулювання зусилля на обертання, з якою силою воно буде фіксуватися. Так само йде такий самий гужон, як і, як і тут. Відкрутили і можемо робити або більш тугі обертання, або більш м'які. Це настраюється вже в процесі роботи. І так само відрегулювали як треба і трошки піджали. Вже йде вона вся змазана. Береш і працюєш. Дякую за увагу.